Всім привіт! Ви на каналі «Знай свої права» і тут все про захист прав і свобод людини і громадянина. Сьогодні, друзі, дуже цікава тема і важлива тема для багатьох українців, які знаходяться на території Федеративної Республіки Німеччини. Про що ми будемо говорити в сьогоднішньому відео, а саме про отримання громадянства Федеративної Республіки Німеччина за спрощеною процедурою, яку, власне, хоче запропонувати законодавство Німеччини. Перед тим, як продовжити тему даного відео, прошу підписатися на наш канал, хто ще не підписаний, поставити вподобайку, написати коментар і вже ж поширити це відео, щоб максимальна кількість людей могла отримати цю інформацію і могла нею скористатися. Отже, переходжу до цієї статті. Ми маємо перед собою сайт Deutsche Welle. Про що саме ця стаття? Заголовок звучить так. Закон про громадянство ФРН набув чинності. Найважливіше. І сам текст цієї статті. У Німеччині 27 червня набув чинності закон, який скорочує та спрощує шлях іноземців до отримання німецького паспорта. Deutsche Welle розповідає про нововведення. Про які тут нововведення йде мова, зараз я вам зачитаю. Історичний момент. 27 червня у Німеччині набув чинності новий закон про громадянство. Потенційно він стосується кількох мільйонів іноземців, які проживають у Німеччині. Deutsche Welle пояснює, що важливо знати і чому поява цього закону не пересічна подія. Далі в цій статті говориться про те, що це прискорене отримання громадянства забезпечує збереження паспорта іншої держави. Отже, теоретично найголовніше нововведення законодавства – це можливість прискорити натуралізацію іноземців у Німеччині. Від сьогодні потрібно прожити у Німеччині на нелегальних засадах лише 5 років замість колишніх 8, щоб виконати головну умову отримання німецького паспорта. Друге й не менш важливе нововведення полягає в тому, що іноземцям, які набули громадянство Німеччини, дозволять зберігати і колишній паспорт або паспорти. Раніше не відмовлятися від свого громадянства можна було лише власникам паспортів країн Євросоюзу. Далі ми маємо так звані протипоказання щодо отримання паспорта ФРН. Про них я вам зараз також зачитаю. Але новий закон про громадянство ФРН не у всьому спрощує натуралізацію, а в чомусь і обмежує. Претендентами на громадянство Німеччини мають, згідно новим законом, забезпечувати себе та членів своєї сім'ї самостійно та не залежати від державних соціальних виплат. Тобто, коли ти отримуєш громадянство ФРН, всі соціальні виплати, які ти мав до цього, будуть скасовані. Ти сам маєш право йти на роботу і заробляти собі на шматок хліба і забезпечувати свою сім'ю.
Винятки можуть бути зроблені для тих, хто лише нещодавно став безробітним, а попередні 2 роки працював щонайменше 20 місяців повний робочий день. Ще одне протипоказання, тобто ще одне обмеження, за рахунок якого люди не можуть отримати паспорт громадянина ФРН. Воно звучить наступним чином. Це обмеження стосується людей, які вчиняють антисемітські, расистські або інші дії з мотивів, що зневажають людську гідність. Їм мають відмовляти в отриманні паспорта. Ще однією перепоною на шляху німецького паспорта має стати поведінка, яка демонструє невизнання рівноправності чоловіків та жінок, а також багатоженство. Більше того, протягом 10 років після натуралізації громадянство може бути відкликане, якщо президент збрехав у процесі отримання паспорта ФРН або дозволив собі антисемітські дії або заяви вже після натуралізації. І ще дуже цікавий момент в цій статті, він йдеться про те, що поява нового закону стосується мільйонів і може змінити життя ще мільйонів, не тільки іноземців, що живуть у ФРН, а й самих громадян ФРН. При отриманні громадянства йдеться не лише про можливість вільно їздити по всьому світу, а німецький паспорт дозволяє без візи потрапити до більшості країн світу. Річ у тому, що в середньостроковій перспективі масова натуралізація іноземців може вплинути і на результати виборів у Німеччині, якщо мільйони мешканців, які раніше лише сплачували податки, тепер голосуватимуть. І найважливіше, як на мене, в цій статті мова йде про отримання паспорта не за 5 років, а навіть за 3. Чи це реально? Зараз я ознайомлю вас з цією інформацією. Дійсно, новий закон дозволяє отримати паспорт ФРН у турборежимі усього лише після 3 років проживання в Україні. Але тут є умови. Це особливі успіхи в інтеграції, як правило, також особливо помітна участь у волонтерській діяльності чи визначні професійні досягнення. А тепер більш детально, хто може отримати паспорт громадянина ФРН за спрощеною процедурою, відповідно за 3 роки перебування на території ФРН. Це є наявність легального статусу в Німеччині, який дає в принципі право на безстрокове перебування країни, і відмінне знання німецької мови на рівні С1. Також на отримання паспорта ФРН через 3 роки можуть претендувати ті, хто одружився з громадянкою або громадянином Німеччини, для них додаткових умов не передбачено. Ось така, друзі, цікава стаття. Хочу сказати більше. Багато наших українців під час повномасштабної війни Переїхали на ту саму територію Німеччини, де проживають вже більше ніж 2 роки. Я думаю, що ця інформація буде для них корисною і вони нею скористаються. А я, як традиційно, хочу сказати наступне. Знайте свої права, не бійтеся захищати свої права, читайте Конституцію. Хто хоче отримати документ волевиявлення людини, напишіть мені, будь ласка, в Telegram, в приватне повідомлення, перше слово «волевиявлення». Я надам вам всю максимальну інформацію, яка допоможе вам захистити свої права і свободи саме в статусі людини. Друзі, дякуємо всім за підтримку, дякуємо патронам за ваші донати, дякуємо всім, що дивитесь. Зустрінемося з вами в наступних відео.